Ось перед вами типовий ніж китайського виробництва, або там <clears throat> в Рашці люблять таке робити. Там заявлена марка сталі там 65Х13, там якесь ще маркування десь колись було, там типа охотник. Ну, це типовий ніж, середня його вартість там на ринку там 800 тисяч гривень. І ось дивіться, як роблять, як треба, мабуть, робити, я не знаю, це роблять, мабуть, великі заводи, виробництва, роблять їх там сотнями, тисячами, може навіть і зважують їх, щоб не рахувати. От клинок 30 на 145, десь 3,5 мм обух. 65Х13 насправді непогана железяка, як для утилітарного ножа. Ну, дивіться на хвостик. Ну, тут максимум 2 см. Тобто, присрали, пригадили електрозварку якусь проточок. Навіть пошкодували грошей на нержавійку, воно поржавіло, але воно було залите все смолою внутрі, всередині руків'я. Навіть не хватило на суцільний больстер, він є пустотілий, це чи штамповка, чи литво. Ось так. І може воно б і витримало, ну воно до цього часу то воно і витримало. Якщо от звернути увагу, то якраз закінчення хвостовичка йде ровно в тому місці, де є з'єднання руків'я, тобто склеєчка. Тобто, і це гіпотетично прослаблене місце, тобто тут два з'єднання фактично в одній точці. Як воно дожило, як воно витримало до цього часу, ну, типа, це питання. Хоча для розуміння, чим більший довжина клинка, тим міцніше повинно бути руків'я, тому що коли ми здаємо навантаження на кончик, у нас якраз десь в цьому місці проходить, ну, типу, момент навантаження, тобто це є місце злому. Ось його так присрали кривенько, ну, такое. І тако шпількою стягнули, такою гаєчкою закрутили. І нормально. І такий чехол. Такий. Складно якось обізвати його предметом навіть. Це одна з відповідей на питання, чим обумовлена ціна крафтових або кастомних виробів.